Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Свята Церква, дорогі брати і сестри, протягом Святого Великого Поста, як прийнято казати церквою в часі Святої Чотиридесятниці, тобто 40 днів поста, приводить перед наші очі жертву Христову. Святе Письмо подає, що людина після створення її Богом згрішила, зрадила Господа Бога, і чим вищу особистість вразити, а тим більше зрадити, тим тяжча вина. І оце людина, як створіння Боже, дозволила собі на сваволю до свого Сотворителя. Це не подібне навіть, як нас, допустим, купила людина тварину, і тварина може покалічити людину. Або навіть коли син чи дочка зневажить батька, це не йде в те порівняння, бо ні батько, ні син не володіють самодостатністю, вони вже в Бозі. Але тут йшла мова, що створіння виступило проти свого Сотворителя. Це велика межа і зневага була велика. Той, хто дав життя, сказав: смертю умреш. Ти відпадаєш від Господа Бога назавжди. Кривда людини була в тому, що людина була створена для вічності, в неї вкладено співвічність з Сотворителем. І тепер від падіння Робить велику кризу людині. Якби людина не була для вічності, зникла і немає свідомості, немає знання, немає мук, немає нічого і немає клопоту. Але людина створена для вічності, і їй, людині дана свідомість, а свідомість збуджує відчуття задоволення або кривди, радості або сліз. І отут на велику нашу кривду відчуття зневаги від падіння кривди, муки. І ця мука повинна була угнітати людину усю вічність. Господь Бог не міг собі дозволити відступити від свого створіння лукавого, треба тут додати, щоби лукаве створіння залишилося з собою один на один, але щоб створіння можна помилувати. Так як велику машину, багатофункціональну, може поремонтувати лише той, хто її створив, або подібний до неї. І людина – це теж механізм тілесно-духовний, і полікувати не міг ніхто інший достатньо, треба сказати, тільки мусив Сотворитель сам прийти, оновити людську природу, тобто не дозволити людській природі терпіти вічно муки. Треба було комусь зло спокутувати. Ну, є таке греко-католицьке слово «задосить учинити», але воно перебільшене. Треба було знайти виправдання для людини, моменти помилування. Треба було людину вразити чимсь так, щоб людина переродилася. Бо ми вже з вами говорили, коли людина відкрила свою особистість злому духові, коли злий дух запропонував зрадити Бога і заманив: будете як боги. І людина легковажно повірила спокусникові, а тоді Господь Бог залишився як неправдомовець, бо сказав: не їжте овочу з забороненого дерева, бо смертю умрете. А спокусник каже: знає Бог, що коли вкусите овочу, відкриються ваші очі, і ви будете як боги. Оце людина повірила злому духові, захотіла того достоїнства, тієї гідності, яка в Бозі. А це властиво нам, якщо не взяти гідність Божу, то бодай хоч вище, як мій сусід. Оце злий дух залишив це в нас, оця властивість підноситися над кимсь, доводити, як не комусь, то бодай самому собі, що я все-таки кращий від іншого. Оце залишилося, оте будете як боги. І воно не відступає навіть і від нас після того, коли Христос вину нашу спокутував. Оце задиркуватість, оце властивість пихатіти стала наріжним каменем, стала предметом відкинення людини від Господа Бога. А тепер треба було чимсь людину вразити, щоб людина переродилася. Ота гордість, ця пиха, це самолюбство, самохвальство відступило від людини. І потребувалася отака жертва Сина Божого, яка вражає всіх правдолюбів, тих злочинців, які погрузилися в зло, які набувають подобу протилежної Богу сили. Тих нічого не вражає, вони навпаки злорадствують цьому. Вони тут радіють злу, але їх чекає кривда у вічності. Отже, дорогі брати і сестри, така жертва, такий нерозважний поступок людини, розумного створіння, зробило злочин, зрадило свого Сотворителя.
І тепер потребувалася виховна місія, тисячоліття на це небо витратило, щоби подавати приклади, щоби подавати ствердження, щоби забороняти людині не роби цього. Господь Бог дає заповіді. Нам здається, легше виховувати своїх дітей, бо ми з дітьми однієї природи. І ми йдемо і доказуємо дитині, що ти негарно себе повів, повела, і цього більше не роби, і покарала людина дитину чи сусіда, і є порозуміння. А Господь Бог великий надто відносно створіння людини і подає уроки, але так премудро, як Господь Бог є премудрий в своїй природі. І більше хоче Господь Бог вражати нас прикладами. І оце у допотопному світі показує Каїна Авеля, як Авель скорився, бо приніс жертву, яка подобалася Богу, а зло обурилося і вбиває Каїн Авеля. І це є злочин, це є оте смертю помреш. Людина вигнана з раю і продовжує зло, продовжує себе заганяти у пекло, у прірву пекольну назавжди. Каїн втрачає мир в душі, само вражається серце природи людської. Там, де має бути насолода, мир і радість в Бозі, там вселяється у Каїна зло. Як ми любимо пихатіти самі собою, самі себе любити, самі себе хвалити, після злочину все це відпадає, і ми самі себе починаємо ненавидіти. І оце Каїн сам від себе утікає. А Звинувачує Бога: зганяєш мене з цієї землі, і я буду заволокою. А це Господь Бог кладе всім нам у приклад. Не роби зла, бо не будеш мати місця ні на небі, ні на землі. Не будеш мати миру ні в тілі, ні в дусі. Енох жив боговгодно, і йому не треба було вмирати, бо так Адам і Єва мали не вмирати, а переселитися в інший світ. А оцей злочин стягнув на нас засуд смерті. Смертю умреш. <clears throat> І потребувалося не тільки вмерти, а і страждати. Приходить Син Божий на наш світ, оскільки не знайшлося людини достатньої виправдати провину Адама і Єви за 5000 років не знайшлося тієї людини, яка могла відзнайти мир між Богом і людиною. Тоді Син Божий вирішує прийняти нашу подобу, нашу людську природу і зійти у цей світ і у людській природі звершити спасіння, виправдати людську природу, щоби повернути людині мир в душу, щоби людина засудила в собі зло, видалила з себе зло, перемінила природу, виховалася в Бозі, і щоби тоді могла прийняти радість. Оце, дорогі брати і сестри, потребувалося аж сходження Сина Божого на землю. І Син Божий, як ми чули у Святій Євангелії, приймає подобу людини, нашу людську природу з душею і тілом, веде людську нашу природу на хресні страждання, потребується велике випробування, страждання до смерті, щоби доказати вірність Господу Богу на місце тієї зухвалої невірності Адама. Адам ні за що з Євою продали вірність Господу Богу на лукавство. Будете як боги. А нема боги, а втратили мир і взагалі відпали від Бога. А тепер потребувалося доведення вірності Богу, втраченої в Адамі, страждати до останнього подиху на землі. І це, здається, було не під силу звичайній людині смертній. Це мусив виконати сам Син Божий у людській природі, щоб людську природу виправдати перед Богом Отцем, і щоб людська природа могла видалити з себе самохвальство, самолюбство, зраду і через співстраждання з Сином Божим перемінити свою природу, щоб видалити зло і прийняти в себе мир, радість, що якраз Христос після Воскресіння повертається до апостолів і двічі повторює: «Мир мій даю вам». А просто сказав «мир вам», а потім «мир мій даю вам». Той мир, який я, як людина, завоював, віднайшов, той мир я тепер повертаю вам. І оце, дорогі брати і сестри, церква вже 2000 років допомагає нам видалити з себе зло і прийняти мир Христовий, який Христос на хресті здобув. Видалити з себе самолюбство, самохвальство, марнославство, зраду і прищепитися на джерело життя Сотворителя нашого Ісуса Христа, щоби мати в ньому і з Ним мир. Отже, Церква Христова протягом року, а найбільше у святому Великому Пості, пропонує нам уроки молитовні, приклади, євангельські приклади, щоб нам допомогти переродитися, видалити з себе зло і прийняти в себе життя у Бозі, щоб ми могли мати спілкування з Господом Богом через Ісуса Христа усю вічність. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!